Отут коло Горох... на окраїні Горохова побудували, може, за два місяці перед тим, перед початком війни, е, такі палаточні ті військові, е, ті городки такі, от, почали вже е, ну, призивати в армію, хто, бу, хто вже відслужив такі, мабуть, певно, то, може, до, до, до якого сорок п'ятого року таких мужчин, о, які служили і в польській армії, і, от, і за цей період, то, то вже вони тут справилися ще до цього, почали, ну, проти себе настроювати людей. Наприклад, мого дідуня було вісім душ сім'ї. Самий найменший був ровесник мого брата. Мій дядько, а брат мій двадцять третього року, і той дядько мій двадцять третього року. І вже тоді, як ці за совєтів почали перебиратися, в сороковому році почали перебиратися в Німеччину. Тут от через Буг, коло Сокаля, такий перехід був. От. І їх, я тільки знаю, що шість чоловік. От. То четверо вони зуміли переїхати, перейти в Німеччину, на територію німців. А мого дядька і ще одного хлопця прямо забили там коло річки чи на річці, бо навіть не дали тіло привезти додому. Де їх вони поховали, не знаю. А ці з Німеччини, вони побули в Німеччині, потім поїхали в Канаду, поїхали туди, ті хлопці. О. А в цей час, оце, считайте, в сороковому році, вже почали працювати по-настоящому радянська влада. О. Крім того, що у моєго дідуся оце був Такий хлопець віку такого, що якраз молодь та збиралася. Так крім того, він ще був господар. Він і мав і парівку, і, і, і сіялку, і, і весь інвентар мав такий, бо мав, що мав багато дітей і чимало мав землі. Господар гарний був. О, то його це ж в сороковому році теж почали вивозити в Казахстан. От, ну, діда мого вивезли на Урал, в Тюменську область, де
То то дід ваш був по мамі, так?
по мамі ми, да.
А як е, писався він і називався?
Давид Іщук. Іщук Давид.
А він був з якого села?
Підберезя.
Ага, то таке.
Підберезя тут рядом. Через одне село. За Гороховим Перванча, далі Підберезя. Десять кілометрів відстань. О, отаке.
То його з родиною виселили?
Так. Його виселили з сином, з невісткою. Син з тринадцятого року був, і тільки недавно женився, певне, хлопчикові було, може, півтора року. О, ото їх п'ятеро вивезли.
А бабуся ваша як називалась?
Мотрона. О, і цей. То дядька мого зразу там же, на Уралі. Ну, він і, і, і сном і духом нічого не знав за армію, за повстанську армію. Просто був українець, його забрали в Магадан. Вісім років там на тих золотих приїсках побув. Потім ще два роки просто поселення, як вольне поселення вже дали їм там будуватися. От. Але то ж було дуже далеко сюди. Потім вже можна було йому приїхати на провідати родину свою тут. О. Бо були і брати, і сестри. О. Ну, ще брат один був старший його, а сестер було, сестер було п'ятеро і їх троє братів. О.
А як він називався?
Григорій Іщук.
Іщук.
І мав сина Анатолія Іщука. Колись він приїжджав, приїжджав, кажуть, сюди, приїжджав провідати той Анатолій. А потім, це вже який рік був, я не знаю. Це сорок другий, вже то в сорок першому році, оце як вже е, напав Гітлер вже і, і сюди. О, ну тут у нас тут двадцять третього числа. Тоді і у Львові, і скрізь по тюрмах вже багато загинуло людей, багато наших хлопців загинуло. От, не поверталися з тюрми.
А ваш дідусь з бабусею вернулися?
А бабусь, дідусь там, вже він був старший такий. Я не знаю навіть з якого року ми, він був, не знаю. О. Помер там, в Тюмені. Місто Салехард є таке. О. А бабуня вже дожила до сорок п'ятого року, як вже закінчилась війна. Ну і вже з Таміці їхали сюди, на, на захід їхали. Десь в вагоні захворіла, чи погано їй стало. В общем, померла в вагоні. На ходу викинули з вагона та й все.